Шановні стрільці, вітаю вас на моєму каналі, бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що, чого потрібно чекати стрільцям в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Що потрібно чекати стрільцям в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? І так, три сфери дивимось. Кохання, робота, фінанси, кар'єра і фізичне та духовне здоров'я. Ну, хай ця карта буде порада вам. І так, кохання, дивимось. Дев'ять келихів, піковий паж і червовий король. Угу. Так. Дивіться, мені йде таке, що пажик – це ви. І ви, як свої дев'ять келихів, свою зону комфорту захищаєте від якогось чоловіка або жінки, людини, одним словом, котра або котрий хоче з вами комуніціювати, а ви йому не даєтесь. Тобто у вас, можливо, це не один чоловік, можливо, це, в принципі, кохання в цілому, що ви від кохання, ви як захищаєтесь. Можливо, у вас були прикрі досвіди в минулому в плані кохання, любові і так далі, стосунків. І, і ви просто от ви вибудували по дев'ятки келихів свою якусь певну зону комфорту, і ви її, як оцей пажик мечів, захищаєте з мечем наголо, а хтось хоче до вас скрізь оцю, крізь оцей захист пробитися і достукатись, можливо, там покликати на побачення або ще щось. Можливо, ви взагалі по оцій дев'ятки черва закрились як ракушка, і навіть не те, що на побачення не ходите, а на те, коли вас друзі кличуть до себе в гості або на прогулянку, ви відмовляєте, і вас уже, можливо, і перестали і кликати, бо ви часто відмовляєте. Що робити моїм стрільцям, щоб у них в коханні було так, як вони хочуть?
Ну, все просто, перестати закриватися. Перестати закриватися, можливо, поїхати в якусь подорож, яку ви собі ледь-ледь можете дозволити. По цьому королю Пентаклів це йде якісь певні фінансові вкладення в стосунки, можливо, в, то, в свій зовнішній вигляд, можливо, наприклад, подорож, де ви б могли зустріти потенційного партнера або партнерку, причому, я так розумію, судячи з карт, вам потрібен не аби хто, а справжній принц, можливо, навіть король. Тому, дівчата, тут така порада, щоб ви, знаєте, мій, мій тато колись казав, є такі люди, що ем, люблять кататися на саночках, але возити їх не люблять. От вам тут така порада, от полюбіть возити саночки. Якщо ви хочете зустріти достойного партнера, то дайте е, е, спробувати тим людям, які реально до вас мають цікавість, з вами комуніціювати. Можливо, дійсно сходити на два-три побачення з кимось і подивитися. А то ви одразу всіх відкидаєте і не даєте шансу зовсім нікому, можливо, саме тому ви так довго і одні. Тут якось так. Тобто це більше не те, що прогноз, а більше як порада. І так, фінанси, кар'єра, робота. В жовтні двадцять третього для стрільців. Отут все прекрасно. Отут ви прямо як риба у воді. Як в одній пісні співалась «Люблю свободу, як риба воду». От ви реально е, в своїй стихії, коли ви за, е, заробляєте гроші, ви реально як риба в воді, як е, людина в своїй стихії. Все у вас буде добре. Можливо, навіть буде підвищення або особлива якась, можливо, ну, поблажка, не поблажка, якась, якийсь ніштяк, вибачте мене за таке слово некрасиве, від начальства найближчим, найближчим часом, в жовтні двадцять п'ятого. Дивіться, буде дуже круто. Так, тепер духовне, фізичне здоров'я. П'ять мечів, три пентакля, два меча і уміряність.
Дивіться, оскільки у нас е, е, воєнні реалії, і ви можете знаходитись на території України на протязі жовтня двадцять п'ятого року, я би вам радила бути особливо уважною. Якщо повітряна тривога, ховатись в укриття. Якщо, наприклад, ви знаєте, що щось десь там летить, це я так умовно кажу, без е, конкретики, то потрібно приймати певні міри. Якщо ви не на території України або будете, е, ну, скажімо так, знаєте, що на момент жовтня ви виїдете за кордон, наприклад, у кожного своя якась історія, я просто розказую, то е, дивіться, це може бути якась драка, можливо, навіть п'яна драка, яка чомусь вас задіне. Я не знаю, чому, можливо, через вас хлопці поб'ються, або, можливо, просто вашій присутності вам може це, вас може це як мінімум налякати, тому будьте уважні, дівчата. Я би вам радила в місяці жовтні поменше ходити е, в бари галасливі, де є алкоголь, і поменше взагалі в темний час доби е, самій виходити на вулицю. Саме в місяці жовтні. Для вас порада на всі оці сфери. Повішаний, ну здрасте. Мені це не подобається. До чого тут повішаний? Тут повішаний це сама оця е, стрільчиха. Вибачте мене за таке, це в мене така м, шутка була. Чи це ситуація, чи щось інше. Колесо фортуни. Це сама, сам, самі оці стрільці, які будуть дивитися це, це відео, чи щось інше. Ой, ну дивіться, дівчата, чомусь ви, ви показані в такі якісь стагнації. Ви показані якийсь такий момент, що вас нічого вже більше не радує, те, що радувало, перестало радувати. Що ви навіть і не сподіваєтесь на те, що вас щось порадує і так далі. Можливо, ви дуже давно сидите в своєму болоті, як ота е, карта вершниця води в Манара, І от, казалось би, позаду неї стоїть кінь, вона може вийти з болота, сісти на нього і помчати кудись в теплі краї, де все добре і так далі, але вона чомусь зі свого болота не виходить. Вам тут така порада просто розвтикатись, от реально, вибачте мене за такі слова некрасиві, зазвичай стараюсь для ютубу більш культурніше говорити, але чомусь мені йде така простонародність в даному випадку. Просто розвтикайтесь. Сходіть на побачення, одне, друге, третє, сходіть з друзями кудись. Якщо у вас, допустимо, ви за кордоном і у вас там немає знайомих, або там мало друзів, або взагалі немає друзів, запросіть когось, колегу по роботі, там піти в ресторан, в кафе, в, на якесь свято або що, або просто банально одягніться красиво, нафарбуйтесь красиво і просто вигуляйте себе самі в якийсь ресторан, бар чи ще щось. Ви там обов'язково з кимось можете навіть і познайомитися, або, ну, як мінімум, просто весело вре... Боже, знову суржик, весело час провести. Тут вам така порада, просто розвтикайтесь, дівчата. Такий був прогноз для знаку зодіака Стрілець на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ і всяческих благословень. До побачення, стрільці!